Чому ти називаєш це ліжко бюджетним? Воно аж 15 тисяч коштує.
Ну, на сьогодні, на 25-й рік, уже це недороге насправді ліжко за двохспальний розмір і за таку якість. Звичайно, на ринку ви можете знайти і дешевші ліжка, є і там по 12, по 13, по 14 тисяч, але по якості вони будуть сильно гірше лідера. Так як ліжко ви купуєте не на один рік, а років там на 6, 7, 8, хто наскільки, то оця невеличка різниця там в 2-3 тисячі гривень, вона на великому строкі експлуатації і використання відіграє свою роль. Ліжко класне, ліжко з підйомним механізмом на дерев'яному коробі, повністю виготовлено з дерева, зі зйомним чохлом по периметру. В ліжках, які чуть-чуть дешевше, там 12, 13, 14 тисяч, ви таких опцій, такого наповнення не знайдете, я вам обіцяю. І в нього, до речі, є багато варіантів узголів'я, 10 штук варіантів узголів'я. Тому, якщо цікаво, про ліжко Лідер, на сайт soloha.ua переходьте і читайте, а в описі до відео телефон для зв'язку.